Підписання меморандумів у Коломиї на офіційному рівні домовилися про співпрацю Фонд Східної Європи, проект «ПРОМІС», Асоціація економічного розвитку Коломиї та Коломийська міська рада. Таким чином, столиця Покуття доєдналася до платформи «Відкрите місто». Що це дасть містові і головне нашій громаді? Дивіться далі.
Платформа «Відкрите місто» – це не лише простий у користуванні веб-ресурс, а й новий сучасний спосіб спілкування громади і влади. Тепер містяни, які мають інтернет, можуть оперативно показати на карті Коломиї проблему, яка, на їхню думку, потребує негайного вирішення, і таким чином більше впливати на владу та, можливо, навіть допомагати їй.
Була ініціатива від Коломиї, від громадських організацій підключити до цієї системи місто Коломия. Проект «ПРОМІС» згодився фінансувати цю діяльність. І таким чином сьогодні ми станемо свідками запуску нової системи електронного врядування і електронної демократії в місті Коломиї. Громадянам Коломиї і керівництву Коломиї це дасть можливість кращого зворотнього зв'язку, тобто участі громадян у прийнятті рішень, звернення уваги до тих проблем, які існують в місті, і забезпечення дуже швидко і прозоро, що найголовніше, зв'язку з міською владою.
Це означає, що будь-яке звернення мешканця Коломиї не потребує написання листа чи заяви. Тепер це можна зробити в мережі інтернет. Більше того, людина зможе сама відстежувати, чи є реакція на її звернення. Такі інновації – пріоритет фонду «Східна Європа». Коломия – підписант системи електронних петицій, а тепер ще й впроваджує в себе платформу «Відкрите місто». Це зворотній зв'язок між владою та громадою.
Це електронна система, електронна платформа, яка дозволяє мешканцям міста повідомляти мерію про проблеми в місті, використовуючи новітні засоби зв'язку. Наприклад, якщо людина володіє смартфоном, вона може позначити буквально на місці, бачивши проблему, повалене дерево, дорога, люка не вистачає, будь-яка інша проблема громадського значення. В міськраді будуть точно визначені організації, які будуть відповідати за вирішення цієї проблеми. Проблема буде фіксуватися на відкритому просторі, відкритій карті міста. І після того громадянин буде отримувати відповідь, прийнята проблема в роботу, як вона виконана. Мерія зможе відсилати, наприклад, на електронну пошту повідомлення про те, що буде перекрита дорога, ми там ремонт робимо, наприклад, або ми святкуємо певну подію, тому що приходьте на концерт, ну і тому подібне. А згодом ми будемо додавати нові функції. Нові функції, такі як корисні об'єкти, вже працюють. Можна позначити, наприклад, пункт збору відпрацьованих батарейок або проведення толоки, наприклад.
Основне, чого хочуть ініціатори впровадження платформи «Відкрите місто» – це, власне, посилити комунікацію коломиян та місцевої влади. Ініціатори – безпосередньо Коломийська міська рада та Асоціація економічного розвитку Коломиї. Фонд «Східна Європа» та канадський проект «ПРОМІС» саме в Коломиї підписали договір про співпрацю щодо реалізації різних проєктів у галузі електронного врядування. Асоціація економічного розвитку Коломиї буде модератором даної програми і проекту «Розумне місто».
Щоб зробити можливим доступ коломиян до вільного спілкування з органами влади, до налагодження нормальної комунікації між громадою та між містом. Це єдине місто в Україні, коли одні з найбільших громадських організацій, це фонд «Східна Європа», а також проект канадський «ПРОМІС», підписують в місті Коломиї договір про співпрацю.
Те, що Коломия має доєднатися до платформи «Відкрите місто», сумнівів навіть не було, каже коломийський міський голова. Ігор Слюзар переконаний, комунікацію між громадою та владою треба налагоджувати і покращувати.
90% я передбачаю, що буде комунальних питань. І наскільки оперативно ми будемо реагувати на ті виклики, настільки успішно буде виглядати наша робота. Бо ми не тільки будемо показувати наші проблеми, точніше мешканці показувати будуть наші проблеми, як ми будемо мати ще одну лінійку інформаційну, де ми показувати будемо, що ми робимо. Бо якщо ми відреагуємо на заяву мешканця, відповідно ми покажемо, що ми її виконали. Ми перейшли до тої великої події всеукраїнської, яку «Відкрите місто» і ПРОМІС зараз буде здійснювати.
На зустрічі у ратуші підписали два меморандуми про співпрацю.
Меморандум про взаємопорозуміння між проектом Федерації канадських муніципалітетів та уряду Канади «Партнерство для розвитку міст» або скорочено ПРОМІС та Фондом «Східна Європа» щодо спільного втілення ініціатив в сфері електронної демократії та електронного врядування. Це національний меморандум.
Вітаю.
Вітаю вас.
Обмін.
Дякую вам всім.
Ну, дякуємо, достатньо символічно, що дві організації приїхали саме в Коломию підписувати меморандум. Ми могли дійсно підписати його в Києві, але я думаю, що так, знаєте, дуже символічно.
Але це сталося за ініціативу Коломиї.
Меморандум про взаєморозуміння між виконавчим комітетом Коломийської міської ради, Міжнародною благодійною організацією «Фонд Східна Європа» та громадською організацією Асоціація економічного розвитку Коломийщини. Сторони співпрацюють з метою впровадження, експлуатації та розвитку інтерактивної веб-платформи «Відкрите місто» з використанням геоінформаційних технологій. Далі система, яка дасть можливість громадянам привертати увагу до актуальних проблем своїх громад, місцевій владі оперативно реагувати на ці проблеми, громадам самоорганізовуватись навколо вирішення проблем.
Першим зареєструватися у проєкті «Відкрите місто» пообіцяв міський голова. Каже, буде особисто контролювати, як відділи та установи реагують на звернення містян в інтернеті.
Ще троє буде моїх довірених радників-помічників, які будуть провіряти, наскільки ефективно ви працюєте. Тобто вони будуть піднімати проблеми і подивимося реакцію. Бо я розумію, що мої питання ви будете вирішувати в першу чергу. А я би хотів, щоб ви в першу чергу вирішували питання мешканців.
Опісля офіційної частини підписання меморандумів відбулася презентація проекту та навчання працівників Коломийської міської ради роботі із платформою «Відкрите місто».